Перевіряємо на герметичність гальмівну систему передньої осі автомобіля. А саме трубопровод, який з'єднує від головного гальмівного циліндра через трубопровод та шлангу на гальмівний супорт. Перевіряємо з'єднання шланга гальмівного з супортом і гальмівного шланга з гальмівним. Далі перевіряємо трубопроводи, які йдуть від головного гальмівного циліндра на задню ось автомобіля через розподільник на праве колесо пішов один контур, а також і на ліве колесо трубопровод. Для одної із перевірки вакуумного підсилювача гальмівної системи нам потрібно зняти шлангу, яка йде на впускний колектор, і ми повинні почути звук воздуха. Якщо ви не почули такого звуку, потрібно зняти шланг, який з'єднує вакуумний підсилювач гальма та впускний колектор. І в цьому шлангі є зворотній клапан, і ми його можемо перевірити. Беремо любу ємкість з водою, беремо шланг наш, який ми зняли, і подаємо повітря зі сторони вакуумного підсилювача гальм. А другу сторону шланги опускаємо в ємкість з водою. І ми бачимо, що йдуть пузирки повітря. Тепер перевертаємо шлангу і подаємо повітря в другої сторони, яка під'єднується до впускного колектора. І пузирки повітря не повинно бути. Отже, зворотній клапан в справному стані.
Ще один метод перевірки вакуумного підсилювача гальм. Накачуємо педаль гальма п'ять раз і, не відпускаючи, запускаємо двигун. При справному вакуумному підсилювачу гальма педаль повинна провалитися. Для цього нам потрібно зняти колесо. Знімаємо захисний колпачок болтів кріплення колеса. Зриваємо гайки ключем. Встановлюємо домкрат в відповідне місце і піднімаємо автомобіль на потрібну висоту. Відкручуємо всі п'ять болтів кріплення колеса. Та знімаємо колесо зі ступиці. Так як у нас ізнос диска невеликий, ми його виміряємо звичайним штангель-циркулем. Мінімальний допустимий розмір диска пишеться на торці самого диска гальмівного. Заміряємо залишок накладок гальмівних колодок. Мінімальний допустимий розмір два міліметри. Встановлюємо колесо обратно. Опускаємо автомобіль і забираємо домкрат. Обтягуємо гайки через одну, а затягуємо по часовій стрілці підряд. Встановлюємо захисний ковпачок. Для перевірки гальмівної рідини на наявність води нам потрібно відкрити бачок з гальмівною рідиною.
Для більш наявного експерименту давайте проведемо по-другому. Возьмемо нашу гальмівну рідину. Далі возьмемо нову гальмівну рідину і дольємо в третій наш. І в наш третій дольємо води. Тобто у нас зліва це нова гальмівна рідина, тут посередині з водою, а це наша гальмівна рідина з нашого автомобіля. І давайте проведемо експеримент ще раз. Занурюємо. Тобто у нас все гаразд по нашій. Нова гальмівна рідина. Також все гаразд. І наша з водою. Бачимо, що більше чотирьох відсотків індикатор наш показує води. Тобто ця гальмівна рідина не повинна використовуватися. Робимо висновок, що нова рідина, рідина з водою і рідина з нашого автомобіля. Нова рідина показала нам зелений індикатор нуль відсотків води. Наша рідина з нашого автомобіля показала нуль відсотків, а рідина, в яку ми додали води, показала більше чотирьох відсотків. Тобто рідина не придатна до дальнішого використання.